Йоу-йоу-йоу, кенти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли саме в наш Combat Arena. І в нас є R700 за 8 тисяч, яку ми сьогодні повинні купити. От реально. І ми її, звісно, купимо, бо ми ж, ну, типу, гіперкласні челіки, які дуже все швидко фармлять. Дивіться, ми вже можемо її купити. Бемк. Все. Де моя пушка? Equip. Правильно? Все, вона еквіпнута. Go back. І deploy. Все, ми просто залітаємо. Просто подивіться на цю пушечку. Оу! Це найнубська пушка, яку я тільки колись бачив, реально. Ауч, no, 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 no. Ох ти, блін. Я сам себе зафігачив, прикиньте. Так, так. Блін. Мене з пестика вирубили. Так, чи я тут нікого нема? Нікого не бачу. Так, виносимо. Ау, воу, мене з ножа винесли. Але ось тут челіка я теж винесу. Але я не буду туди заходити, тому я кину туди гранату. Так, на, мінус, мінус. Все, заховуємося. Мінус. Так. Так, чекаємо. Завжди треба чекати перед, зад. Ось чому, ось чому. Ось чому це треба все обов'язково робити. На-на. Ага. Блін, мене чел виніс, але зараз ми йому в спину, походу, бахнемо. Ні, в спину не вийшло сильно бахнуть, але та ж норм. На 95 хпшек, ну прям зносить. На, закидуємо. А воу-воу-воу-воу-воу-воу. Все, мене винесли. Мене, на жаль, винесли. Так, бачимо. Бачимо зарубу. Мінус. Надемеджили. Надемеджили. Блін, мене з двох сторін зажали. Мене ну прям зажали, зажали. На. Закидуємо гранату. Воу. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Все, нам ГГ. Мені прийшло повне ГГ. Так, давайте дрон юзнем, та. Зараз ми їм накидаємо. У, зараз ми їм накидаємо. Так, мінус, мінус, мінус. Все, в мене 10 кілів, кінти. Ще один. Сюди, вже 11. Так, давай, давай, давай. Мінус, мінус. Мінус. Воу-воу-воу-воу-воу. Так. Фух, дуже мощно. Дуже, дуже, дуже сильно мощно. Мінус. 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 Блін. Не зажали. Не зажав я нікого. На жаль, так. Що тут?
О! Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Так, ага, мене з дробаша виніс чел. Дуже шкода. Реально дуже шкода. Ага, я програв. Але 14 кілів я накіляв, тому це норм. 50 максималка була, це дуже мощно. Як на мене, це просто якийсь кібервбивця. О, ура! Ми за тімку будемо грати. Так, давайте, напевно, ось. Ні. Давайте Resort. Сподіваюсь, що Resort буде. Та, мапа Resort. Залітаєм, кенти. Я снайпер. Я, блін, снайпер. Так, чекаємо. Опа. Нашли челіка вже. Закидуємо. Закидуємо, закидуємо. Ага. На, мінус. Damage, damage. Мінус. Воу-воу-воу-воу, фух. Мене чел вбив, хоча він просто біг без зброї. Без зброї просто біг, але він виніс мене. Але він мене виніс, тому закидуємо туди гранату. Ось таке. О, все. ГГ знову. Знов мені ГГ приїхало. Але нічого, але нічого. Я біжу за снайперкою, бемк. Все. Так. Закидуємо. О, о, так. На, на. Я зараз максимально спамлю зараз. Реально максимально спамлю. Чікс. Мінус. Ага. Позаду. Позаду був чел, ну що поробиш? Я тікаю, я просто з усією швидкістю світла сюди притік, прибіг. Так, мінус. Так, давай, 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 добивать, добивать. Ага. Знов цей чел заспавнився у мене. Так. На смок. А точніше, це навіть не смок, це вже повна граната. Ага, мене винесли. Знову ж таки збоку. Але окей. Але в принципі норм. Але в принципі норм. Ауч. Так, хто б'є, хто де стріляє. Воу-воу. Так. Що ви? Ага. На, мінус, мінус, ага. Ну все, кенти, зараз буде юз дрона. Просто юзаємо ми дрона. Просто юзаємо дрон. Накидаємо, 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 накидаємо. В кожному місці накидаємо. Я думаю, ми там накидали кілі дофіга, але ми програємо. Але, кенти, ми програємо, це погано. Це погано. Що ми програємо, це гіперпогано. В принципі, ось такою гранату туди. Бемкс. Так, асіст. У мене асіст є. Ага, асіст це типу, я допоміг його винести. Так, мінус, мінус, все. А, все, мене добив чел ще раз. Так, мінус. А, комусь асіста дали. Так, левелапчик, бемк.
На. Хе-хе. Бенк, бенк, бенк. Ні, ну я там прям накидав. Ну, прям ну шикарно. Як на мене, я там шикарно відпрацював. Так. Оу-оу-оу. Мінус, хедшот. Хедшот, поняли? Поняли, що таке хедшот? Мінус. Ага, а за цією штукою не можна та сховати. За цією штукою можна сховатись. Ага. Але я накидав там, ну мені здається, асістів в мене мільярд. У мене реально мільярд асістів, я думаю. Так. Чікс. Бемк. Ага. А я тут зі снайперкою лазю. На. На. О, асіста мені, походу, дали. Так, на. Ще один асіст. На. На. Так, ні, ну ми прям залетіли, ну прям накидали кілів там мільярд. Мільярд просто накидали. Так, у нас дрон. У нас дрон з'явився. Так, давайте ось тут пробіжим, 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 пробіжим. Здорово. Ага. Поняв. Не вийшло, як я хотів. Не вийшло, але теж норм. Не вийшло, але теж норм. Бих. Ага, не вийшло. Знову ж таки не вийшло. Так, на, на. Дуже складна катка. І в них вже майже 100 кілів, а в нас тільки 80. 80 на 100. Воу. Ого, цей чел ще гіпершвидкий він. Він читер. Кінти, він читер. Тому кидаємо на нього смок. Бang. Фух, ми його винесли. Це добре, але він знов прибіг. Він знов прибіг, та як? Та ну як ще то можливо? Як то можливо? А? Я ж найшвидший чел тут. Я ж тут перезаряджаюсь, як я не знаю що. Як кулемет, реально. Реально, як кулемет чистий. Так. Ага. Ага. Блін, а як він? Він ще і гіперчел. Я стріляю ще в інше місце, а він мене все одно виносить. Я реально стріляю, точніше, я знаходжусь в іншому місці, а він мене якось виносить. Так, оцей чел мені не подобається. Тому я його хочу винести, цього Майнкрафт. Челік. Окей, мені поки що не до цього. В принципі, давайте забомбимося і накидаємо дрона. Дрон. Ага, помста, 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 приїхала помста. Так, чікс. Все накидали. Все, ми програли, блін. Блін, ми, на жаль, програли на 15 кілів, щоб ви розуміли. Ми трошки не дотримались. Зараз, звісно ж, ніхто не буде брати тіму. 4-3, ми програли. Давайте оцей Шайпорт. Так.
Фух, полетіли. Так. Давайте емочку все-таки візьмемо. Бо емочка все-таки буде поліпше. Емочка буде поліпше. Ага, якщо там хтось є. Точніше, якщо хтось кидає гранати, знайте, там хтось є. Оце вже просто вивчено. Це вже треба вивчити. Так, асіст, значить, там хтось є. Виносимо. Так, чек. Воу. Ага, мене винесли. Мене винесли з дробаша. Так. Мінус. Ау. Походу мені ГГ. Походу мені ГГ. На, мінус. Навалюємо, навалюємо, навалюємо. По одному, по другому. Так. Фух, якесь рибне місце, та? Та, рибне місце. Містечко рибне таке, знаєте. Наваляли, наваляли. І ще раз наваляли. Так, він, походу, в снайперці, він не бачить. Але я також не бачив, бо то була спина. Так, нечесно грати ось так. Але, в принципі, норм. Але, в принципі, норм. Так. Вверх. Ось тут. І ось там чел був. Ага, я його не перестріляв, на жаль. Але цього челіка я зміг. Цього челіка я зміг. Так, давайте сюди гранату. Оу. Все, оу, оу. Ніфіга собі, в мене асіст. В мене кіл. Я ще мощний, я ще мощний. Я тип мощний. На жаль, тільки 15 хп виніс, а мене вже винесли. Так, закидуємо, закидуємо. Він знає, що я тут, він знає, що я тут, але мені не до нього. Так, його, походу, нема вже. Він тут, він тут, він тут. Блін. А, в нього 37 левел, я зрозумів. А, ніфіга собі. Ніфіга собі, пушка вирішує. Воу. Чел. На мене так не можна бикувати. Так, що тут, де? Хто? Ага. До речі, на якому. О, я на другому місці, прикиньте. Друге місце в мене. Вау. І я, до речі, дуже. Ну, я на 2 кіла, типу, розрізняюсь з челом вже на один. Хоча я забрав кіл. Так. Ось туди закидуємо гранату. Головне себе не вбити. Я виніс себе. Так, один кіл в мене є попереду. В мене є один кіл. Так, мінус. Два. Так, треба залетіти нагору. А, він позаду був. Так, ну в принципі норм. В принципі, норм, мінус. Ні, ну ми в принципі дуже норм тащим. Ми норм тащим, я думаю. Так, давайте туди накидаємо, наприклад, та? Оу. Я себе сам. Чуть не винес. Чуть не виніс реально себе сам. Але нормас. Ага, позаду. Так, я, походу, вже на третьому місці. Та, я на третьому місці, але норм. Але норм, треба оцю винести. Мінус.
Туди закидуємо. Туди закидуємо гранату, мінус. Ага. Один кіл. Два кіли. А, один кіл знову. Знову ж один такий кіл. Ага, воу, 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 по мені дрон накидує. По мені гіперсильний дрон накидує, тому я втік. Тому я гіпер далеко втік, щоб можна було тут за дахом сховатися. Так, що ви? Ага, ось тут. Ага, ось там. На, мінус. 15 хп бахнули. 15 хп мінус. Мінусанули. Мінусанув. Тут тип. Ага, тут типа я не зміг винести. Тому давайте дроном політаємо та трошки. Давайте дроном політаємо та трошки. Хе-хе. Все, мінус 2. Я улетів. Я трошки улетів від челіка. У мене тепер є хоча б якісь шанси. Хоча б шанси, хоча б шанси. Але ні. Але, на жаль, ні. На жаль, в мене нема. О, в мене асіст знову. Знов асіст. Класно. Класно, до речі. Оу, привіт. Привіт, братуха. Як ти мене в минулий раз зробив, а я тебе просто ось такої виніс. Так, кидаємо туди. Кидаємо туди і думаю, що ми виграємо. Але так не буде. Але так не буде. Тому закидаємо туди гранату. Ось такою туди закидаємо гранату. Ось тут ми челіка намагаємося виносити, хоча б якогось. Але ні. Я вже на третьому місці, я вже на четвертому місці. Ну все, кенти. Ми програли. Ми на четвертому місці, типу, ну це гіпердалеко, як ви розумієте. І вони навчилися дуже класно грати. Типу, вони тепер мене на один кіл попереду. Тепер вони на кіл попереду. Так. Навалюємо. Все, я програв, я не встиг третє місце апнуть. Але що поробиш? Що, в принципі, поробиш, але, ну, я думаю, ми класно пограли. Я думаю, реально ми класно зіграли. Тому давайте знову тімку. А може, хтось візьме тім. О, в мене 20 level, і в мене тепер кулемет, ця снайперка кулемет. Скільки вона коштує? Вона коштує 8500. В мене є 8500. Берем. О, тіма. Кенти, в мене тімка. В мене 100%. В мене 100 цих. Просто, блін, 100 оцих. Як вони там називаються? 100 патронів. Просто сотка. Просто, блін, сотка. На. Граната. Бим. Так. Що ви там? Що ви там? Де ви? Опа. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Челіки бігають, бігають челіки. Треба виносить. Так. Давайте з цього тепер місця постріляємо. Бемк, мінус. Так.
Ну, челіки то класно, звісно, але в мене вже 15 патронів. А перезарядка дуже довга, перезарядка гіпердовга. Я кину фасіста, я кину фасіста, зараз, походу, теж буде 6, ні. А, прям виніс, виніс. Прям соло, соло. Так. Воу, накидав ми дуже мощно. У мене дуже чітка пушка. От вона прям, ну, дуже чітка. Ну, типу, вона стріляє прям, ну, куди я стріляю, а не просто в якесь рандомне місце. Такс. Ось тут буде зараз рейдик невеличкий, я так розумію. Так, це свої. Свої, свої, свої. Так, виходимо. Виходимо, а тут не свої. Виходимо, тут не свої. Раз. Мінус. Ага, снайпери лазять. Снайпери намагаються полазити щось там зробити мені. Так, ну я прям накидаю мощно. Ну я прям гіпермощний стрілець. Я думаю, що я зараз топ-1 по поганцям. Я ще жодного разу не помер. Вже повиносив усіх достатньо багато разів. Достатньо багато разів. Так. Бемк, мінус. Ага. Оу-оу-оу-оу, дрон. Фуф, нема дрона. Все, нема дрона, ППОшка. <laughs> Спрацювало, можна так сказати. Так, лазить. Чел там лазить. Треба його виносити. Треба його виносити, але треба його і тут стріляти. По ньому, ну, прям накидувати. Так, мінус. Так, чи є в мене тут хтось? А, та-та-та-та-та-та-та. Блін, мене чел все-таки переграв. Але я накидав прям, ну, гіпер багато кілів. Ну я прям, ну, гіпер багато кілів накидав. Я думаю, що я буду в топові. Я думаю, що я буду в топі. Так. Треба захист від моїх челіків, моїх кінтів. Так, мінус, мінус. А, щоб, типу, хтось мені підсвічував, де ці вороги лазять. Треба світ. Треба світла, але не знаю, де його взяти. Реально, не знаю. Так, ми тепер, походу, на інших місцях. Так, навалюємо, навалюємо, навалюємо. Мінус. Хто тут, що тут? Нема нікого, не бачу. А, так. Накидаємо, накидаємо. Давай, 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 давай. Мінус. Мінус. Так. Накидаємо по всім. Накидаємо просто по всім. Патронів не шкодуємо не для кого. Навіть якщо знаємо, що ми то не переграємо, треба стріляти. Треба хоча б кудись стріляти. Так, давайте. Гіпершвидкість увімкнули. І побігли, побігли, побігли. Так. Ага. Що ви? Так, кенти. Кенти. Бімкс. Бемкс. Так. Ага, всіх повносили. Нікого нема в живих. Так.
На, туди. Хто тут? Де? А, все. Мої зачистили кентафарики. Так. Ну, кенти, що я вам хочу сказати? Вам треба підписатись на YouTube канал, телеграм-канал в описі цього ролика, поставити лайк та написати коментар бажаний від 8 слів. Не жалкуйте цього, не шкодуйте реально, бо це дуже важливо для розвитку. Так, чікс, мінус, мінус. Блін, гранат нема, патрони є, але стріляти не виходить. Стріляти не виходить чітенько. Чітко вообще не виходить стріляти, але в мене колись вона перезаряджається сама, типу, і гіпермощно. 21 level. 21 level. Кінти, в мене 21 level, так, виносимо це. Так, хедшота ще. Хедшот ще собі заробили. Норм. Норм. Так, давай, давай, давай. Так, тут зараз буде рейдик. Де супротивники? Всі ось тут. Всі тут сидять. Всі тут на мене хочуть побитися зі мною. Але я нікому не дам. Бо ось такі ми прикольні челіки. І в нас вже майже перемога, кінти. Трошки реально, і буде вже перемога. Типу, нам треба 120 кілів. Ауч, боляче, гіперболяче, мене виніс дрон. До речі, дрона я ще не стріляв. Тому треба спробувати. Треба спробувати. Так, опа, там хтось радар заюзав для усієї команди, красавчик. Так. Так, це свої, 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 свої. Так, Minecraft. Minecraft чела треба виносити. Minecraft чела треба виносити, бо він бісить. Бо він бісить. Бенкс. А, це свої, фуф. Налякали. Налякали трошки кентафарики. Так. Давай, давай, давай. Вони перестали, походу, ходить так сильно. Та, вони, походу, так сильно перестали ходити, мене вже почали виносити. Ну і наші, звісно, також так собі бігають, знаєте. Так. А, фуф, винесли. Так, давайте, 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 шуруємо. Кінти, шуруємо. Все, 10 кілів і виграш. 10 кілів, блін, і виграш. Так, мінус. Хто тут? Що тут? Мінус. Хто тут ще? Нема нікого. Ось тут лазять. Ось тут лазять. Треба виходить добивати. Нема, не бачу. Не бачу, не бачу. Так, мінус. Kill, kill, kill. А, 122 вже кіла. Воу, треба 125. А, треба 125, блін. Блін, ага. Ага. Хто, де, коли? На. Мінус. Все, один kill. Один kill, блін. Так, давай, давай, ні, блін, Victory, беймкс. Все, 125, 43, фу, вони ще не накидали. А, тут нема найкращих. Тому, кенти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Дякую вам.